Всім добрий день, продовжуємо розбір завдань першого пункту номер 39. Досить цікаві рівняннячка. Почнемо з першого. Х мінус 1, х мінус 7, х мінус 4, х плюс 2. Всі ці рівняння будуть на заміну. Просто що як саме до цієї заміни перейти, мотиви та типи рівнянь можуть трішечки різнитись. Ну, ось, наприклад, перше. Стандартна історія, розкривати дужки, скоріш за все, погано, бо отримаємо рівняння четвертої степені, яке поки що розв'язувати ми нормально не вміємо. Тобто, якийсь треба інший підхід використовувати, можливо, розкрити частково якимось чином, щоб можна було щось замінити. Ну і насправді в таких прикладах є два варіанти. Тут або треба перемножити по дві дужки таким чином, щоб у них добуток оцих чисел співпав. Оцих, ну і оцих відповідно. Або так, щоб співпала сума. Ну, ось, наприклад, я дивлюсь. Якщо беру мінус 1, мінус 7, добуток 7, сума мінус 8, ну на мінус 4 і 2 ніяк воно не походить взагалі. Давайте якось по-іншому. Мінус 1, 2, мінус 7, мінус 4 також не варіант. Мінус 1, мінус 4, мінус 7, 2. О, а тут сума виходить мінус 5. Так от давайте тоді перемножимо попарно оці дужечки. Отримаємо х квадрат мінус 5х плюс 4 на х квадрат мінус 5х мінус 14. Ну і це дорівнює 40. І що ми розуміємо? Що принаймні оця частина, вона співпадає. А це означає, що можна замінити за t. Я не знаю, як зручніше, чи оце за t брати, чи оце за t брати, чи оце за t брати. Ну, тут вже більше на смак. Ну, давайте, наприклад, цю першу дужку я візьму за t. Х квадрат мінус 5х плюс 4. Тоді рівняння у мене набуде вигляду t на t мінус 18. Да? Отже, тут треба плюс 4 мінус 4 зробити. Оце у мене піде на t, а мінус 14 мінус 4, мінус 18 залишається. Так, і дорівнює це 40. Так, t квадрат мінус 18t мінус 40 дорівнює 0. Це означає, що t у мене 20 або мінус 2. Ну, а тепер, повертаючись до старої змінної, ми будемо отримувати наступне.
що у нас х квадрат мінус 5х плюс 4 це 20, і х квадрат мінус 5х плюс 4 це мінус 2. Так, ну давайте. Чи можливо тут в стовпчик краще піти? Да, а не в сукупність. Тобто давайте ось тут я скажу. Наприклад, t дорівнює 20 і t дорівнює мінус 2. Тут тоді будемо мати х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 20, х квадрат мінус 5х мінус 16 дорівнює 0, дискримінант 25 плюс 64 це 89, і тоді ікси у нас дорівнюють 5 плюс корінь 89 на 2 і 5 мінус корінь 89 на 2. І так, це є. Неприємно, звичайно. Так, друге, х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює мінус 2. Х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. О, а тут нормально. 5 сума 6 добуток, ікси це у мене числа 2 і 3. Таким чином, раз, 2, 3, 4 корені. А йдемо далі. Друге. 12х мінус 1, 6х мінус 1, 4х мінус 1 на 3х мінус 1 дорівнює 5. Ну, знову ж таки, ідея має бути схожою. Давайте подумаємо. Наприклад, беремо оці дві. Що там буде? 72х квадрат мінус 18х. Оці дві 12х квадрат мінус 7х. Ну, 12,72 хоч нормально, а от 18,7 поганенькі числа. Так, давайте якось отак. 48х квадрат і мінус 16х, а тут 18х квадрат і мінус 9х. Ну, також не дуже, якщо чесно. Давайте отак. Що тут? 36х квадрат мінус 15х, а тут 24х квадрат мінус 10х. О, а оце мені подобається. Давайте так і зробимо.
Тобто ось тут у нас тоді буде 36х квадрат мінус 15х плюс 1, 24х квадрат мінус 10х плюс 1 дорівнює 5. Про що ми розуміємо? Тут можна винести, наприклад, трієчку, тут можна винести двієчку. І в дужечках буде щось дуже-дуже-дуже схоже. 12х квадрат мінус 5х плюс 1. А це у нас 12х квадрат мінус 5х плюс 1. Дорівнює 5. Знову ж таки, робимо заміну. За t я позначаю 12х квадрат мінус 5х. Тоді рівняння набуде вигляду. 3t плюс 1, 2t плюс 1 дорівнює 5, 6t квадрат плюс 5t плюс 1 мінус 5 дорівнює 0, 6t квадрат плюс 5t мінус 4 дорівнює 0. І давайте підберемо t. T дорівнює, t дорівнює. Так, шістку я буду перекидати, значить, вона буде тут точно у знаменнику. А сума мінус 5, добуток мінус 24. Це, здається, 8 і 3. Тепер треба знаки. Мінус 8 і 3. Значить, це мінус 4 третіх, а це у нас 1 друга. Так, а це є. Добре. Тепер тоді повертаємось до початкового нашого рівняннячка. T дорівнює мінус 4 третіх. Це у нас буде що? 12х квадрат мінус 5х дорівнює мінус 4 третіх. Я не буду з дробами возитись. 36х квадрат мінус 15х плюс 4 дорівнює 0. Давайте подивимось 15 144. Так, а що тут взагалі по дискримінанту буде? Дискримінант це 225 мінус 16 на 36. А, воно менше нуля. Значить, коренів тут нема дійсних. Чудово. Ідемо далі. T дорівнює 1 друга. Це мені дає 12х квадрат мінус 5х дорівнює 1 друга. Знову ж таки, я домножу на 2. 24х квадрат мінус А, 10 тільки. Мінус 10х плюс 1 дорівнює 0. Так, там плюс чи мінус? Мінус 1. Мінус 1 дорівнює 0. І так, сума у мене 10, добуток мінус 24. Зараз я прикину. Будуть тут якісь числа. 10 і 24. 10 мінус 24. Тобто вони мають бути 12, наприклад, і мінус 2, да? 12 і мінус 2. Х дорівнює, х дорівнює. Так, 24 я перекидаю в знаменник, значить це в нас 12 і мінус 2. Тобто це 1 друга, а це мінус 1 дванадцята. Таким чином, тут розв'язків нема, а тут виходить, ця гілочка дає нам два корені, 1 друга і мінус 1 дванадцята. Так, чудово. Йдемо далі. Третє. Третє. Що ми тут маємо? Х плюс 6, х плюс 3, х мінус 1, х мінус 2. Дорівнює 12х квадрат. Тобто, по аналогії з першим прикладом, порозкривати якось замінити не вийде, бо буде заважати ось цей 12х квадрат. А що це означає? Що в якийсь момент на цей х квадрат нам треба буде розділити. І коли ми це розділимо, нам треба, щоб вийшло щось дуже схоже на те, що у нас у четвертому прикладі. Тобто, щоб у нас оці коефіцієнти були, вони не обов'язково мають бути однакові, але, тобто, якщо отут якийсь коефіцієнт А, отут А квадрат. Так само отут Б, отут Б квадрат. Тобто нам треба розкрити, виходить, таким чином, щоб, виходить, якщо ми поділимо на х, це у нас буде до цього вільний член. Щоб вільні члени та старші коефіцієнти були пов'язані певними співвідношеннями. Ну, давайте подивимось. Якщо, наприклад, я оберу перші дві, це у мене х квадрат плюс 9х плюс 18, наприклад, а тут у мене х квадрат мінус 3х плюс 2. Ну, 18 і 2, якщо тут на х розділити, нічим вони не пов'язані, не підходить така нам комбінація взагалі ніяк.
Який є ще варіант? А можна взяти, наприклад, мінус 6 і мінус 6. Так? Можливо. Воно ж все ж таки там не з квадратами у нас буде, правильно? А ну зараз я подумаю. Да, набрехав. Оцей дріб трішечки інший. Значить, нам тоді треба так само, ну, щоб якісь коефіцієнти співпадали. З сумою тут все погано, тому що 6 мінус 1, 6 мінус 2 ніде тут не вийде однакова сума, якщо намагатись 6 і трійці в пару когось підбирати. А з добутком тут мінус 6 і тут мінус 6. Давайте тоді розкриваємо х квадрат плюс 5х мінус 6. А це у нас буде х квадрат плюс х мінус 6. Дорівнює 12х квадрат. І так, ну і тут що ми робимо? Давайте ми перевіримо гілочку, якщо х у нас дорівнює 0. Тоді ми отримаємо, що мінус 6 на мінус 6 36 дорівнює 0. Це у нас не виконується. А це означає, що х дорівнює 0 не є розв'язком такого рівняння, а тому можна на нього розділити. І так, якщо х не дорівнює 0, я отут от поділю на х квадрат. І дивіться, я оцю дужку поділю на х, і оцю дужку поділю на х. Тоді у мене вийде х мінус 6 на х плюс 5. Я запишу трішечки в іншому вигляді. Х мінус 6 на х плюс 1. І це в нас дорівнює 12. А ось тут заміна вже очевидна. Давайте х мінус 6, точніше х мінус 6 на х ми позначимо буквою t. Тоді ми отримаємо рівняння t плюс 5 на t плюс 1 дорівнює 12. T квадрат плюс 6t плюс 5 мінус 12 дорівнює 0. T квадрат плюс 6t мінус 7 дорівнює 0. І тут коренями будуть числа мінус 7 і 1. Таким чином, а ця частинка є. А тепер давайте перейдемо до х. І так, якщо у нас t дорівнює мінус 7, то ми будемо мати х мінус 6 на х дорівнює мінус 7. А розв'язком такого рівняння насправді число 0 ніколи не буде, але давайте зробимо по-чесному. Домножимо тут на х і допишемо в систему, що х не дорівнює 0. А чому не буде? Тому що, бачите, якщо х тут 0, то завжди буде мінус 6. Тобто 0 дорівнює 0, тотожності у нас тут ніколи не буде.
Так, тобто тут тоді маємо х квадрат плюс 7х мінус 6 дорівнює 0, і х у нас це не 0. Тут дискримінант буде, мені здається, нехороший. 49 плюс 24, да, там 73, мені здається, буде дискримінант. Тобто виходить, що тут у нас коренями будуть які числа? Так, дискримінант тут це 49 плюс 24 дорівнює 73. Тобто це або мінус 7 плюс корінь 73 на 2, або мінус 7 мінус корінь 73 на 2. Ну, як бачимо, нулю жодне з цих чисел не дорівнює, отже, обидва вони нам підходять. І так, тепер перевіряємо t дорівнює чому там одиниці. Х мінус 6 на х у нас дорівнює 1. Домножую на х, х квадрат мінус 6 дорівнює х, і х не дорівнює 0. А тут, мені здається, квадратне рівняння буде досить приємне. Х квадрат мінус х мінус 6 це 0, і х це не 0. Да, і тоді ми маємо сума 1 добуток мінус 6 це 3 і мінус 2. 3 і мінус 2. Таким чином, 4 значення будуть розв'язками нашого рівняння. Ідемо далі. Четверте. 7 х плюс одиничка на х мінус 2 х квадрат плюс одиничка на х квадрат дорівнює 9. Ну, знову ж таки, що бачимо? Оце, якщо позначити за t, оце начебто дуже схоже на t квадрат, але не зовсім. Бо дещо тут не вистачає. Давайте подивимось, як саме ось це буде виражатись через t. T позначаємо х плюс одиничка на х. T квадрат це тоді буде х квадрат плюс подвоєний 2х на 1 на х, тобто 2 плюс 1 на х квадрат. А це означає, що х квадрат плюс одиничка на х квадрат, а дорівнює ось тут у нас t квадрат мінус 2. T квадрат мінус 2. Так, таким чином Рівняння набуде вигляду. 7t мінус 2t квадрат мінус 2 дорівнює 9. 7t мінус 2t квадрат плюс 4 мінус 9 дорівнює 0. Так, давайте на мінус 1, напевно, домножимо. 2t квадрат мінус 7t плюс 5 дорівнює 0. Так, двієчку я перекидаю. Сума 7, добуток 10, це числа 2 і 5, тобто тут буде отак, ну 2 на 2 це 11. Таким чином, нам залишається перевірити оці два значення. T дорівнює 1 і t дорівнює 5 других. Так, ну якщо t дорівнює 1, тоді у нас х плюс одиничка на х дорівнює 1. Ну, хто трішечки знає про взаємно обернені значення, то можна відразу сказати, що розв'язків тут не буде. А тим не менш, я це пророблю. Тут у мене буде система. Х квадрат плюс 1 дорівнює х, а х при цьому це не 0. І х квадрат мінус х плюс 1 це 0, а х це не 0. Дискримінанту тут буде 1 мінус 4 мінус 3 менше за 0, а це означає, що розв'язків ця система мати не буде. Коли ж t у нас дорівнює 5 других, отут, до речі, напевно, приємніше було записати ОДЗ х на 0, щоб не таскати його отут в системі, ну вже як є. Х плюс 1 на х дорівнює 5 других. Так, переходимо до системи. 2х квадрат плюс 2 дорівнює 5х, і х при цьому це не 0. 2х квадрат мінус 5х плюс 2 у нас дорівнює 0, а х не 0. Квадратне рівняння, давайте навіть без системи. Сума 5 добуток 4, це виходить 4 і 1, і розділимо на 2. Тобто це двійка і 1 друга. Таким чином, відповіддю до четвертого прикладу будуть числа 2 і 1 друга. Перша частина цього номеру розібрана.